Черкаська районна лікарня незабаром може стати комунальним підприємством. Таку реорганізацію затіяла районна влада. Мовляв, нинішні умови вимагають реформування системи надання медичної допомоги. Першопрохідцем подібної реорганізації у Черкасах є п'ята міська поліклініка. На сьогодні вона вже функціонує як комунальне некомерційне підприємство. Працівники центральної районної лікарні не в захваті від перспектив реформи. Натомість адміністрація закладу переконує, всі зміни на краще. Аргументи обох сторін чула Вікторія Курченко.
Вже майже місяць у центральній районній лікарні тривають дискусії. Винна в тому пропозиція влади реорганізувати лікарню на комунальне підприємство. На сьогодні вона перебуває лише у комунальній власності районної ради. Адміністрації така ідея до вподоби. Мовляв, для цього є об'єктивні передумови.
Перше, недостатнє фінансування. Це перше. Друге, низька заробітна плата. Третє, недостатньо кадрового потенціалу.
Раніше всі кошти надходили до лікарні цілеспрямовано з бюджету. Фіксована сума на зарплату, енергоносії, решта на розвиток. За умов реформи керівник самостійно визначатиме, скільки він має на що витратити. Змін зазнає і фінансування лікарні.
Зараз ми обмежені, ми не маємо права заробляти нормально гроші. Мається на увазі заробляти, а не вимагати від людей.
А на чому ви будете тоді заробляти більше, як комунальне підприємство?
А ми не заробляти, ми будемо пропонувати людині альтернативу.
Поки адміністрація лікарні розробляє проект нового статуту, працівники намагаються завадити реформі. Вони не розуміють, навіщо щось змінювати. Лікарня і так посідає перше місце в рейтингу медичних закладів області. Більше того, за словами голови профкому, комісія, яка вивчала це питання, теж дійшла висновку, що наразі реорганізація лікарні не потрібна.
Там треба буде продавати свої послуги. Кому ми будемо їх продавати? Населення збідніле на сьогодні. І можливості такої купувати наші послуги, мені здається, на сьогодні немає.
Побоюються медпрацівники за свої робочі місця. Коли лікарня стане підприємством, за процедурою їх звільнять, а потім прийматимуть знову на роботу. І ніхто не гарантує, що робоче місце на підприємстві знайдеться для всіх.
Це не від мене, по-перше, буде залежати. Це буде залежати, є, є комунальна власність районної ради. І я переконаний, що ті люди, основна маса, яка основна маса? Може сто відсотків, може дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків.
У комунальному підприємстві не відображений захист працівників профспілковими комітетами. Потім ми не знаємо, чи зберігаються пільги, які є згідно чинного законодавства для медичних працівників.
Відтак наголошує Ольга Будникова, поки відсутня чітка нормативна база, за якою має функціонувати лікарня як комунальне підприємство, та поки в країні буде криза, про реорганізацію не може бути й мови. Комісія, що вивчала проект нового статуту, направила листа до відповідних органів з проханням зняти з порядку денного сесії районної ради це питання. Медики говорять, що не дозволять перетворити лікарню на підприємство, і якщо треба, готові навіть влаштувати мітинг. Вікторія Курченко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.